Доброго ранку, малята! А ви ніколи не задумувались над таким питанням, звідки ж береться пісок? Пісок утворюється, коли розпадається камінь під впливом природних умов, води, вітру, температур. Існує два місця з найбільшими покладами піску. Це пустеля, морський берег. Коли ґрунт складається з піску, його великі часточки не здатні утримувати воду і поживні речовини, необхідні для рослин. Це одна з причин, по якій не побачите багато рослин ні в пустелі, ні на пляжі. Людина здавна зацікавилася властивостями піску і використовувала його у різних сферах життя. А як саме? Пісок використовують на будівництві асфальтних доріг. Також виготовляють покрівельну черепицю. З піску та цементу готують розчин, який скріплює цеглини між собою. З нагрітого та розплавленого піску, соди, вапняку виготовляють прозоре скло, а ще використовують у медицині. Протягом століть люди знімали біль та запалення теплом. Найкращою грілкою визнано пісок. За допомогою пісочних годинників у медицині відраховують час при проведенні процедур. Ветеринари радять влаштовувати пісочні ванни і для курей. В них кури звільняються від шкірних паразитів. Пісок у невеликій кількості додають у корм для папуг та канарейок. Незамінний пісок і в акваріумі, де разом з камінням та муштами створюють мальовниче дно. В побуті взимку піском посипають тротуари та дороги під час ожеледиці. В ньому довше та зручніше зберігати овочі. Пісок допомагає гасити пожежу. Також використовується у мистецтві.
Людство почало малювати на піску дуже давно, з моменту свого народження. В багатьох країнах художники створювали піском дивовижні малюнки в пляшках. У сучасному мистецтві існує такий напрямок, як створення піщаних скульптур. Дивовижні фігури люди будують з піску. Замки, казкові герої. Їх можуть виготовляти як дорослі, так і діти. Набуває все більшої популярності пісочна анімація, малювання піском. Пісок – невід'ємна частина природи, яку люди досліджують здавна.